Сиділа під грушку, ага, полола петрушку, ну да, виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, у-ха-ха. Виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, у-ха-ха. В чорнім капелюшку, ага, червоний чоботях, ну да, високий чорненький, тра-ля-ля-ля-ля, ой, то мій миленький, у-ха-ха. Високий чорненький, тра-ля-ля-ля-ля, ой, то мій миленький, у-ха-ха.
Високий чорненький, ой, о-ха-ха, якби мені зранку горілочки чарку, тютюну та льолько, тра-ля-ля-ля-ля, дівчину моргульку, о-ха-ха, тютюну та льолько, тра-ля-ля-ля, дівчину моргульку, о-ха-ха, горілочку пив би, а люльку курив би, дівчину моргульку, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив би, о-ха-ха, дівчину моргульку, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив, о-ха-ха.
Ага, ну да, ага, ну да,
Сиділа під ружком, полола петрушку, ну да, виглядала хлопця,
ага, Тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку,
о-ха-ха, виглядала
виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку,
о-ха-ха.